Так, ось ми знаходимося біля хостелу, в якому проживають працівники, які приїжджають до Варшави. Зараз ми підемо всередину. Оце от мої колеги стоять. Зараз ми підемо всередину і так само покажемо, як всередині, і, можливо, поговоримо з кимось із наших співвітчизників. Ось ми всередині внизу в хостелі. Наші співвітчизники. Ось тут така кухонька. Добрий вечір. Ось тут така ванна. Душова, да, ну це якби хостел, понятно. Добрий вечір.
Ну, що за відеосйомка?
А?
Що що таке?
Відео, відеосйомка. Ну, телеканал один плюс один.
Славік, привіт.
А що там, хлопців? Трошки бардак?
Та там сплять.
А, сплять? Тоді не будемо, ладно.
Славік, може щось якесь інтерв'ю даш?
Стой, чекай. Хлопці сплять, ми зараз підглянемо, що там, як вони там живуть. Блін, тут вспишка. Щоб женщин не знімати, підглянемо просто до женщин. <laughs> Трошки, звісно, несподівано ми приїхали. Ну, вибачайте. Та нормально все, то ж життєва якби атмосфера.
Не, меня не надо, я так.
Ні, а я вас не буду, хорошо, не буду. Вас можна снять?
Угу.
Ну, трішки погано видно. От. Приблизно ось так.